Чайні кущові плетисті, рожеві, білі, бордові. Цей двір у Тернополі більше схожий на ботанічний сад, ніж на типову прибудинкову територію. Росте тут понад сто кущів троянд, і щороку ця кількість лише збільшується.
Десь зараз, можна сказати, розцвітають, десь тільки невеличкі пупляхи є. А цього року ми фактично докупили ще нових вісім сортів. Вони зараз на дитячому майданчику, бо ми його розширили зимою. І бачу, вже два кручі почали випускати невеликі пупляшки, що є.
Починалося все ще понад тринадцять років тому. Спершу мешканці будинків номер тринадцять і сімнадцять на вулиці Патріарха Любомира Гузара разом із головою О С Б Б зайнялися озелененням двору. Тоді висадили чорнобривці та дурмани, а згодом вирішили створити щось масштабніше, тож закупили троянди. Кущі замовляли через інтернет з Криму. Першою з'явилася чайна троянда, і саме з неї почалася історія квітучого двору.
Моя улюблена ця чайна роза, ми її виписали із Криму, через пошту, йшло дуже довго. Потім ми її посадили, думали, де її місце зробити, де її це. І ми тут, біля мого дому, прямо при в'їзді.
За трояндами тут піклуються цілий рік. Восени обрізають і прикопують, готуючи до зими. Навесні підживлюють, формують кущі, кроплять від шкідників. Усе це – результат щоденної турботи не лише голови О С Б Б, а й мешканців, для яких клумби стали спільною справою.
Кожен долучаємося, щоб в нас була тут краса, тому що всі, хто йдуть, і всі тішуться, дуже роблять всі фотосесії.
Та буває, що замість фото – зрізані квіти. Деякі перехожі забирають бутони додому, не задумуючись, скільки праці вкладено в кожен кущ.
Ми робимо це для краси, для краси не тільки мешканці будинку, а й щоб інші проходили, дивилися. Бо фактично, коли ти зрізеш це ну, троянду, вона в тебе вдома постоїть скільки? День-два і все, далі обсипеться, бо це не ті, що привозять з Голландії, які оброблені спеціальними хімікатами. Це троянди для того, щоб вони були на прибудинковій території, люди дивилися, бачили і робили собі фотосесії.
Кущі троянд купують за внески, які мешканці сплачують на О С Б Б. Частину коштів отримують також завдяки сортуванню і здачі пластику на вторсировину. Усе задля того, щоб двір залишався квітучим простором, який об'єднує.